Привіт! Карантин затримує не завжди вдома. В моїх умовах це вийшло у відрядженні, довготривалому відрядженні в славетній Одесі. І сьогодні я хочу показати, як в умовах не дома, в умовах, наближених до польових, власне, зробити собі смачну каву зраночку. А з звичайною Нескафе Класік, зі звичайної розчинної кави, але так, щоб вона була дійсно смачною, з піночкою. Отже, що для цього треба? А, якщо є молоко, можна піти до магазину, взяти молока, воно, в принципі, скрізь продається. А, молока достатньо там грам п'ятдесят-сто, це якщо вам потрібно. От, що ще треба? Треба, ну, звичайна плита, звичайна вода, звичайний чайник, якщо треба. І, ну, якщо є. І, власне, кава. Отже, почнемо. Кава. Каву я взяв в магазині. Кава Нескафе Класік. Звичайна, розчинна. Так, щоб було доволі багато. Бачите, сто десять, вона і не дуже дорого коштувала. Це в нас молоко, і небагато вже залишилось. Ще раз кажу, ми не вдома. Та кастрюлька в нас та, що була на господарстві. Молока теж небагато. Мені треба, щоб воно підігрілося. От. Але найголовніше будемо зараз. Каву робимо прямо в чашці. Вон, поки водиця закипає, беремо дві ложечки цукру, додаємо. Ну, я, звичайно, я поклав ложечку, дві пів ложки. Чайник вже кипить, чайник вже кипить, там молочко доходить трошечки. Зараз ми це прибираємо. Треба, бачите, тут є зіп. Закриваємо на зіп, щоб не видихалося. І треба вимкнути чайник. Чуть-чуть. Опа, все. Що це ми робимо? Що він? Він робить ось так. І він набиває дуже швидко, набиває пінку. Бачите?
Буквально за хвилину у нас з'являється стійка пінка. Нагадаю, що в чашці в нас дві ложечки цукру, ну майже одна ложечка цукру, одна ложечка кави розчинної. На задньому тлі бавиться дитинка. Лісьоно, не бався. Все, власне. Прибираємо в бік, беремо молоко і додаємо, повільненько, повільненько додаємо. Отже, трошечки-трошечки розмішуємо. І навіть якщо ми розмішуємо, навіть якщо ми там міцно розмішуємо, то тут з повагою до кави, да? У нас все одно виходить дуже-дуже смачно. Смачного!